Вітаю всіх присутніх і надаю слово викладачу нашого університету, доценту кафедри вищої математики, викладачу підготовчих курсів з математики Бізюку Валерію Васильовичу. Прошу, Валерій Васильович, вам слово.
Дякую. Так, сьогодні мова піде про те, як найкорисніше, найпродуктивніше використати час, відведений на підготовку відповідей національного мультипредметного тесту з математики. І, до речі, як використати час, який залишився на підготовку до цього тесту. Отже, якщо видно екран і мене чути.
Чути і бачимо.
Бачимо, добре. Так, це я себе представляю. Мій телефон, якщо знадобиться для питань або для чогось іще, для допомоги. Отже, поради вступнику до проходження НМТ з досвіду підготовчих курсів. А мого зображення не видно?
Видно ваше зображення.
А, добре. Отже, НМТ з математики. Загальна кількість завдань 22. Поділяються таким чином: 15 з вибором правильної відповіді. За кожну правильну відповідь нараховується 1 бал. Далі 3 на встановлення відповідності або на відповідність. За кожний з трьох питань або відповідностей теж 1 бал нараховується. І нарешті з короткою відповіддю 4 питання. Минулого року було 2. 4 питання, за які нараховується 2 тестових бали. Максимальна кількість тестових балів 32. Потім ці тестові бали за допомогою таблиці шкали 100-200 переводяться в рейтингові бали, от, які вже являються кінцевим у підрахунку рейтингових балів. Ми на підготовчих курсах це робили двічі. Таким чином, кожен мог зорієнтуватись, наскільки балів він готовий на той момент.
Ну, нагадую на всякий <laughs> випадок, сьогодні, найближчої суботи, це 15 квітня, ми проводимо ще один раз такий тест. Він проходитиме так. Одну годину ми робимо, як завжди, як має бути на самому тесті, тобто виконуємо завдання, потім оголошуються правильні відповіді, кожний підраховує, скільки він набрав тестових балів, потім ми переводимо їх в рейтингові бали і таким чином одержуємо результат. Потім час, який залишився, ми робимо розбір відповідей, аналіз помилок. І таким чином, якщо хто ще встигне долучитись до підготовчих курсів, будь ласка. В інтернеті була така інформація про топ-тем з математики. Ну, це, так би мовити, на думку фахівців, які займаються підготовкою, проведенням тесту з математики. Я не зовсім згоден, ну, скажімо, я так подивився, ну, наприклад, нема прогресії ані арифметичної, ані геометричної, але вона має бути. Так, сьогодні ще хотів би сказати, ми розв'язувати завдань не будемо. Але завдання будуть, вони будуть присутні лише для того, щоб проілюструвати мої поради чи рекомендації і так далі. Отже, перша рекомендація – використання довідкових матеріалів. Ви будете мати перед собою чи поряд там в зошиті довідкові матеріали. І я вам нагально рекомендую роздрукувати ці матеріали і час, який залишився, щоб вони були поряд, коли ви розв'язуєте задачі і користуєтесь ними, щоб ви знайшли швиденько ту інформацію, яка вам потрібна. Якщо треба скинути, давайте мені інформацію, і я вам перешлю довідкові матеріали. На маленьких таких прикладах я покажу, як ними користуватись. Ну, скажімо, тригонометрія. Як ви бачите, одиничне коло.
На одиничному колі можна знайти досить інформації для розв'язку різних задач. Ну, для прикладу, я обрав одну формулу. Бачите, тут кут намальований альфа. Він, так би мовити, пі на 2 плюс ще якийсь маленький кут. Так це дуже схоже на ось цю формулу. Це формула зведення кута 90 градусів плюс альфа до гострого кута альфа. Ну, щоб наглядніше було, я покажу це на великому колі. Отже, щоб цю формулу, так би мовити, прочитати на одиничному колі, будуємо косинус, будуємо альфа, кут, швиденько. Намалювали такий трикутничок, це кут альфа. Червоним це катет більший, це буде косинус альфа, бо він лежить на осі косинусів. Далі будуємо лівий кут 90 градусів плюс альфа. Для цього беремо 90 градусів, додаємо альфа і одержуємо теж такий точно трикутничок. Але в цьому трикутничку більший катет – це якраз є синус 90 градусів плюс альфа. І порівнюючи ці два трикутника, доходимо до висновку, що вони рівні. От як формула зведення. На правому колі тут так, це синус 90 градусів плюс альфа і косинус альфа. На правому колі пропонується розглянути, як орієнтуватись в нерівності. Бачите, нерівність синус х більше або дорівнює корню із 2. Ну, очевидно, синус менше або дорівнює одиниці. Як знайти ті кути, для яких синус більше корня із 2 на 2? Будуємо цей синус, який відповідає оцим двом кутам. Ну, 45 градусів і пі мінус 45 градусів. Тоді ось цей червоний додаток до цього синуса, це якраз будуть ті значення, які будуть більші за корінь із 2 на 2 і менші за одиницю. Це добре видно на рисуночку. А кути, які відповідають цим значенням синуса, ось вони червоні. Як я вже сказав, ми розв'язувати не будемо, я показую, як це можна зробити. Ще цікаве застосування довідкових матеріалів – це властивості логарифмів. Останнім часом з'являються ось такі приклади.
Розташувати за певним порядком, чи то спадання, чи то зростання числа, які записані в різних форматах. Ну, в даному випадку записані два числа через логарифми, а третє число 11. Щоб їх порівнювати, звичайно, треба ж мати всі однакові числа в одному форматі, тоді їх можна порівняти. Ну, для цього треба скористатись властивостями логарифмів і перейти до звичайних чисел 1 шоста, 6, 11. Ну, після цього вже можна робити висновки. Це вже не важко. Ну, на цьому прикладі це буде х, це буде а. І ось кусочок з логарифмів, які в довідкових матеріалах. Ну, ще для прикладу, звичайно, ще раз кажу, ми розв'язувати не будемо, але я швиденько покажу. Бачите, тут інші числа, і 1 третя, і корінь квадратний, і логарифм. Треба всі ці три числа перевести в однаковий формат. Ну, тут є десяткові дроби і ціле число, і потім вже розташовувати в певному порядку. Так. Далі, якщо у вас є нерівність, чи дробово-раціональна, чи лінійна, будь-яка, бажано порівнювати з нулем. Я кажу бажано, тому що я не можу певно сказати, що це кожного разу так треба. Ні, можливо. Але, наприклад, ось є така нерівність. Якщо перенести одиничку вліво, ми будемо порівнювати ліву частину по відношенню до нуля. Ну, приведемо до спільного знаменника, в чисельнику розклеїмо на множники, і ми перейдемо до методу інтервалів. Я його не буду розв'язувати, це ви маєте знати. Це я до того, що порівнювати з нулем. Ще маленький приклад, дивіться. І ось цей приклад дуже такий ну, цікавий в тому, що дехто може так міркувати. Якщо знаменники однакові, так 3х менше 7. І на цьому все. Ні. Переносимо вліво, приводимо до спільного знаменника і той же самий метод інтервалів. Наступна порада. Текстові задачі. Вони завжди були і завжди будуть. Коли було ЗНО, таких було там і 3, 4. Ну, В НМТ їх трохи менше, але обов'язково вони будуть. Причому текст може бути чи то на рух автомобіль, чи там човен, чи то із хімії, там відсоток якихось додатків до речовини, може бути із фізики, різні історії ймовірностей може бути. В чому складається порада? Треба текстову умову перевести в формули, чи то табличку, чи то малюночок, чи то як завгодно. Ну, наприклад, такий простенький тест. Матері 50 років, а дочці 28. Скільки років назад дочка була вдвічі молодша за матір? Х років назад матері було скільки? 50 мінус х років. А дочці було скільки? 28 теж мінус х років. Ну, а те, що вік матері вдвічі більший, одержуємо рівняння. Простеньке лінійне рівняння, його ми розв'язуємо. Тобто текст словами ми записали формулу 50 мінус х дорівнює 2, 28 мінус х. Дивіться, поки що ми нічого не розв'язували, ми лише записали саму умову задачі у вигляді формули. І <clears throat> ще приклад. Човен проплив 18 кілометрів проти течії річки, витративши вдвічі менше часу, ніж на подолання 48 кілометрів за течією річки. Визначте власну швидкість човна, якщо швидкість течії 2,5 км за годину. Позначаємо власну швидкість човна за х, тоді проти течії буде, дивіться, швидкість човна проти течії на 2,5 км менше, а за течією на 2,5 км більше. А час між ними складає ось таке рівняння. Якщо проти течії вдвічі часу більше, то ми одержимо оце математичне рівняння цієї умови. Можете малювати малюночок. Бачите, там човен, напрямок течії, якщо він допоможе. Так. Наступна порада. Шукайте короткий шлях.
Ну, тут багато таких рекомендацій. Ну, по-перше, скажімо, найпростіше, якщо ви розв'язуєте квадратне рівняння, можна, звичайно, через дискримінант. Але якщо ви застосуєте теорему Вієта, то це буде коротший шлях. Зекономити час якийсь. Ну і так далі. Я на це буду ще звертати увагу. І ще більше половини, ну багато прикладів, завдань із тесту будуть такі, які можуть бути розв'язані різними шляхами, різними способами. І от якраз вигідно знайти самий короткий, ну, наприклад, дивіться, в ромб з гострим кутом 30 градусів вписано круг, площа якого дорівнює Q. Знайти площу ромба. Ну, по-перше, дивіться, тут, бачите, позначено кут 15 градусів, а кут в 30 градусів, ось він. Тут приведено розв'язок. Не дивіться на розв'язок, я привів, що можна так розв'язувати. В ньому присутній кут 15 градусів, потім там синус на косинус дають 30 градусів, і маємо результат. Ось. Це якийсь шлях. Але логічно, якщо є кут 30 градусів, і якщо є прямокутний трикутник, то там гіпотенуза вдвічі довша, ніж протилежний катет. Так от, якщо КО, радіус вписаного кола, продовжити ось так, а потім перенести ліворуч ось так, бачите, так це теж буде діаметр. І це теж буде 2r. А оскільки цей 2r лежить проти кута в 30 градусів, то гіпотенуза буде вдвічі більша, 4r. І ця сторона теж буде 4r, ну, до прикладу. Да? І потім площа ромба – це добуток основи на висоту. Ось якщо πr квадрат – це Q, так r квадрат – це Q на π, і ось маєте відповідь. Набагато коротшу, бачите, ніж той шлях, який був запропонований. Так. Як обійти інтеграл та похідну? Ну, звичайно, для інтегралу, для похідної там у вас є таблиці. Тобто довідкові матеріали обов'язково, ще раз кажу, щоб ви орієнтувалися. Але можна обійтись. Задача – обчислити інтеграл, ось такий, використавши зображення на рисунку, графік лінійної функції f від x – це лінійна функція або пряма. Звичайно, можна, якщо хто володіє, написати рівняння прямої.
К кутовий коефіцієнт, знаходиться з малюнку можна, і потім обчислити інтеграл. Це буде довший шлях, як можна коротше. І обійти. Дивіться, це відрізочок 3, це відрізочок 7 на малюнку, тут 8, це все задано. Тоді це можна розглядати як трапецію, у якої основи 3 і 8 і висота 7. А інтеграл чисельно дорівнює площі цієї трапеції, тому ми можемо замінити оце обчислення, просто обчислити площу трапеції півсуми основ на висоту і маємо результат 38,5. Як можна обійти похідну? Цікавий приклад. Рівняння дотичної до заданої кривої має вигляд 12 мінус 3х. Ну, якщо хто володіє, вивчав похідну там більш-менш, то він знає, що кутовий коефіцієнт кривої – це y', тангенс кута нахилу, а кутовий коефіцієнт прямої – це 12. І якщо їх прирівняти, то ми одержуємо відповідь. Це один шлях. З іншого боку, якщо дотична до кривої, то вона дотикається в якійсь точці х0. А це означає, що у них y однакові. Якщо взяти y для кривої, y для прямої, прирівняти, ми одержимо звичайне квадратне рівняння, дуже простеньке. Х мінус 1 в квадраті одержуємо одиницю. Ми обійшли похідну. Єгипетський трикутник. Ну, я думаю, всі знають, але зайвий раз нагадаю. Це 3, 4, 5 або 6, 8, 10 і так далі. І бачите на малюнку, як він використовувався, коли треба було на там якомусь майданчику побудувати прямий кут. Так. Як використовується він у наших задачах? Знову ж таки, бачите, на відповідність у прямокутному трикутнику АБЦ, АБЦ, Катет АС 12 см, гіпотенуза АБ 20 см. І далі йдуть питання. Ну, скажімо, перше питання – знайти катет БЦ. Ось вам, будь ласка, єгипетський трикутничок. Ну і так далі. Там радіус кола і так далі. Ще один цікавий приклад. Це вже призма, в основі якої ромб з діагоналями 6 і 8. І менша діагональ призми дорівнює 10, на малюнку добре видно, і обчислити площу бічної поверхні цієї призми. Ну, щоб знайти площу бічної поверхні, треба знати площу грані, вони всі чотири однакові. А для цього треба знати сторону ромба. Так для цього оцей маленький жовтенький такий трикутничок, бачите, у нього катети 3 і 4, значить гіпотенуза 5. Тоді переходимо до цього трикутничка, ось такого жовтенького. Гіпотенуза 5, основа внизу це буде менша діагональ, це буде 6, значить інший катет 8. І одразу видно, що площа цієї грані 5 на 8 – 40 помножити на 4. Так, ще така порада. Дивіться, про малюнок. Малюнок відіграє дуже велику роль. Він, якісний малюнок має підкреслити те, що задано, і відкинути те, чого не задано. Ну, наприклад, трикутник вписано коло, ну, рівнобічний трикутник вписано коло. І може здатись, що центр кола, ось він центр кола, ділить висоту у відношенні 1 до 2. Це правильно, але для рівностороннього трикутника. А тут на малюнку він не є рівносторонній, він трохи витягнутий. А от якщо його намалювати ось таким, так вже нікому не прийде на думку, що тут буде центр кола ділити у відношенні 1 до 2. Тобто я підкреслив, що це рівнобічний, а не рівносторонній. Ще приклад із стереометрії. Ось перед вами піраміда. І нехай в піраміді задано апофему. Якщо піраміда правильна, тобто в основі лежить правильний чотирикутник, це квадрат, то проекція піраміди, ось вона у квадраті, перпендикулярна, теорема про три перпендикуляри. І тоді К, точка К, зараз я візьму Ось точка К, бачите? Ні, не вийшло. Точка К лежить на середині сторони. О. А тепер дивіться уважно. Якщо це правильна піраміда, в основі квадрат. Якщо в піраміди в основі ромб, то рисунок, малюнок буде точно таким. Дивіться, що зліва, що справа. Наприклад, ну я залишив тут апофему. Але якщо тут ромб, і ми проведемо проекцію апофеми на основу, так тоді апофема, бачите, як зображиться. Вона не буде до середини підходити. Ось про що я кажу, малюнок відіграє важливу роль. І причому я знаю, як ви малюєте ці малюночки, такі кривенькі, такі, але старайтесь, намагайтесь, щоб вони були, ну, відповідали умові чи там тому, що задано. Ну і на сам кінець просто цікавенький приклад до того, щоб бути креативними на відповідях до НМТ, шукати простенький підхід якийсь з різного боку. Якщо не бачите, ідіть далі, інший приклад, потім повернетесь. От рівняння, да? Ну, перше, що робиться, це, звичайно, 25 – це 5 мінус другому степені. От, або степень 56, і тоді, якщо степені однакові, основи однакові, ми прирівнюємо чисельники, показники. Показники тут, ось тут показник такий, і тут показник 56. Ну, зліва очевидно, що це арифметична прогресія. Різниця це 2, перший член 2, і знаючи суму n членів арифметичної прогресії, можна, звичайно, використати це, тим більше, що у вас в довідкових матеріалах є ці формули. А можна скористатись іншим. Дивіться, я буду набирати необхідну суму 2 плюс 4 плюс 6 і так далі, я маю набрати 56. Ну, так я буду рахувати. 2 плюс 4 – 6. Потім додам 6, буду 12, додам 8, маю 20, додам 10, маю 30, маловато, 42 ще мало. О, 56. Я дійшов 56. Якщо дійшов 56, то Останнє додане число це буде якраз те число, якого не вистачало. А це, та що ж таке в мене перо <laughs> не показує. Це якраз 2х. Ну, тоді х дорівнює 7. Одержали той же самий результат. Дякую за присутність.